Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ну я сьогодні на ріпачку. Про що тема? Ви можете зустріти багато в інтернеті такої історії, як пишуть, що ріпак для входження в зиму повинен мати кореневу шийку 8-10 мм і там щось 8-10 листків. Або кажуть там 3 по 8. Ну, кожен, що видумає, в принципі, то і каже. А все, що відхилення, то каже, все то біда, не буде з того щастя і так далі. Колеги, це, я бачу, тема наступної дисертації для тих, хто зараз вступив в аспірантуру, а таких в цьому році дуже багато людей. Так що, колеги, тема дисертації для вас, будь ласочка. Вплив раннього строку посіву ріпаку на його перезимівлю. Я думаю, класна буде дисертація. Тобто буде цікаво всім, як воно буде, якщо рано сіяти. Я, в свою чергу, хочу сказати вам одну історію, що все змінюється, і факт в тому, що неможливо сказати, що саме так воно є, як оце хтось колись сказав. Так, можливо, воно працює без питань, але таких ґрунтовних досліджень я, наприклад, не бачив. Що хочу побажати, тільки успіхів. Так. Колеги, кому потрібна база для написання кандидатської роботи по раннім строкам ріпаку, будь ласка, тому що ми сіємо рано. Ми не надіємося на те, що будуть дощі у серпні. Ми сіємо рано, ми десь починаємо з третьої декади липня. Так що проведете дослідження, так що, можливо, чимось допоможу. І, можливо, привідкриємо людям очі на те, що, як завжди, було все зашорено і мав бути постулат, що сіємо тільки пізно, або там з 10, з 5, там з 10 серпня. На бумазі все складно, але в житті треба трохи інше приймати рішення. Так що тримайтеся, успіхів вам!